Привіт! Мене звати Богдан, я начальник відділу збуту компанії CG_Trade.
Привіт! Мене звати Владислав, я менеджер з регіонального розвитку в компанії CG_Trade.
І ми сьогодні підготували шпаргалку для розвитку маленьких фастфудів.
Ми хочемо розглянути сьогодні декілька питань. Чому клієнти пропадають і повертаються?
Але зараз знімаю.
Богдан, як ти думаєш, чому клієнти купують довго, а потім зникають?
Ну, клієнти шукають собі вигоду, тобто вони хочуть попробувати всі продукти, які є на ринку України.
Я розумію тебе, а можливо, якісь конкретні приклади?
Та випадків є багато. Пробували тортілью, захотіли попробувати лаваш, бо він дешевший.
До речі, я знаю одну історію, коли саме клієнт купував в нас тортилю, але в нас були деякі затримки з документами, і він захотів, ну, в нього не було там тортилі, і він захотів взяти лаваш, спробувати. Спробував і через тиждень набрав і сказав, що, будь ласка, дайте мені тортилію, бо мене задовбав вже цей лаваш. Це історія з життя.
Добре, є такі випадки, що клієнт у нас досить довго з нами співпрацює, брав у нас тортілью, а потім в один момент він просто пропав, бо він перейшов на лаваш. Причина – це все цінова політика, тобто, що лаваш дешевший, він хотів зекономити. Він попрацював місяць, через місяць він з нами зв'язався і повідомив, що це ніяка не економія, так як по лавашу є багато браків, є пліснява і так далі. Тобто, плюс скарги від самих клієнтів є, тобто від їхніх споживачів. Тобто саме основна скарга – це те, що соус протікає в лаваша в ролі, і сам лаваш, тобто він, коли його засмажуть, він занадто стає сухий і може самий кінчик зверху, тобто прорізати дісну. Тобто тому вони вважають, що це економія, але це не виходить економією.
Отже, можемо зробити висновок, що ви можете думати, що це економія, але в нас це смак, якість і спрощення вашого приготування продукту. Тому ми радимо вам обирати нашу тортилью, а не ходити і пробувати інші продукти. Тобто економія може вам здаватися примарною. Ви можете проекспериментувати з лавашом, але втратити своїх постійних клієнтів. Бо краще дати клієнту постійну і хорошу якість, ніж проекспериментувати, зекономити, але втратити його назавжди. Також в нас є дегустаційний сет. Ми хочемо про нього розповісти і сказати, для чого він саме існує. Богдан?
Він існує для того, щоб наші партнери майбутні, які зацікавились нашою тортилією, щоб вони її пропрацювали по своєму технологічному процесу, щоб вони її порівняли з тим продуктом, з яким вони зараз працюють. Тобто це може бути інша тортилья, або може бути лаваш, тобто щоб вони відчули, в чому різниця. І ми їм надаємо не одну позицію, а ми їм надаємо декілька позицій, які вони забажають.
Так, в наш дегустаційний сет входить дуже багато позицій, які ви тільки забажаєте. Дехто це розцінює як можливість просто спробувати продукт і не продовжувати співпрацю, але для деяких і більшості він є дійсно корисним. Тому давайте уявимо, до вас приїхав дегустаційний сет. Як з ним краще працювати?
Відкриваються нові фастфуди не в великому місті, не в мільйонниках містах, а там, де населення, ну, 30 тисяч хай буде, до 50 тисяч. Перед відкриттям вони з Києва знаходять собі бренд-шефа, який їм виготовляє повністю все меню їхнє, всю рецептуру і робить для них техкарту, по якій далі працюють їхні працівники. Все, отак працює. Дегустаційний сет приїжджає, тобто у мене був випадок, місто, ну, Рівненська область, я не згадаю, яке місто, не буду я зараз обманювати, що зі мною зв'язався власник майбутньої точки, власниця точніше, зв'язалася зі мною, і вона мені сказала, що вони з Києва замовили бренд-шефа з Києва замовили, який порадив виготовляти роли тільки з тортильї. Тобто вони зразу з нами зв'язалися, ми їм відправили дегустаційний сет, в них було бажання по позиції 30 см, 35 см. Ми їм відправили всі наші 30-ки і нашу 35-ку. Понятно, вони перейшли на 35-ку, почали працювати, тобто, але суть яка, що не сам власник, який відкриває, робить рецептуру, техкарту і так далі. Тобто вони зв'язуються з певними людьми, тобто як там є бренд-шефи, технологи, які розробляють їм саму рецептуру. Все, тобто отак працює бізнес.
Деякі це розцінюють як можливість просто спробувати наш продукт, але не починати співпрацю.
І потім вони пропадають на рік, на два, але через 2 роки вони, як показує статистика, все одно з нами зв'язуються і починають активно з нами працювати.
Через те, що наш продукт – це стабільна якість.
Найкраще.
Ми його зараз відкрили.
Працює тільки практика. Все. Тобто по-іншому. У нас є мережа фастфудів в Дніпрі. Працювали на лаваші, тобто у них класна мережа. Всі в Дніпрі їх знають. Власник захотів змін, він хотів щось нове. Він знайшов тортилью, він запросив нового шефа. Шеф йому розробив під тортилью нові роли з креветкою, там різні є. Тобто, і він зараз ходить, знімає це все на відео в TikTok і показує, як воно класно поєднується з тортилею. Він бере зараз на даний момент досить непоганий об'єм, скажімо так, на одну точку. Тобто він зараз запустив тільки це на одній точці. І все. Тобто приїжджають люди, які розробляють їм рецептуру, і тоді від того вони запускають тортилью. Не може перейти звичайний власник, з якими я спілкуюся. Маленька точечка в нього, перший бізнес. Він запустив, він хоче щось нове. Добре, він на нове, він працював на лаваші, на нове захотів там тортилью. Не йде тортилля під лаваш, тобто нема такої рецептури. Лаваш — це зовсім інше. В лаваша нема ні смаку, він прісний і він тонкий, він рветься, ламається і з ним багато проблем. З тортилью такого нема. Тортилля пухка, еластична і тримає форму, соуси не витікають.
Маленький не може зразу перейти на такий об'єм. Якщо є партнери, які мають один маленький заклад, він просто може як в доп. Меню завести собі тортілью. Тобто як преміум сегменту і робити роли. Є такі. Тобто, ну, проходить рік-два, він запускає другу, третю точку, і тоді він повністю переходить на тортілью. Це чисто із практики.
Тобто треба відповідальний підхід. Перед тим, як замовляти дегустаційний сет, ви маєте в себе проробити план, як ви будете його тестувати, щоб ви точно могли побачити всі переваги нашого продукту. Який формат фастфуду ви би зараз відкрили, а який ні? Я би, напевно, що відкрив кав'ярню для того, щоб куштувати смачну каву разом з дьонерами кожного ранку.
А я би відкрив би, напевно, фастфуд, тільки в мене би в меню були б роли звичайні стандартні яловичина курка і були ще такі меню, як солодкі роли. Воно дуже класно, у нас в нашого виробника є роли, які вони виготовляють солодкі, тобто вони не пустили їх ще в масове производство. Ще нема, скажімо так, на ринку Європи, а в Україні тим більше попиту, але в майбутньому це було б дуже класно взяти собі каву і солодкий рол.
Це круто, Богдан. Я би до тебе приходив зі своєю кавою на твої роли.
Приходь. Скоро.
Клас. Супер, Богдан. Хотів би тебе запитати, чому саме фастфуд? Можливо, в тебе є якісь конкретні приклади чи кейси, що ти знаєш, що це спрацює?
Дивись, ти кожного дня можеш ходити в ресторан?
Ні.
У тебе нема такої можливості і бажання, правильно?
Ні. Ні.
Ти не хочеш тої вишуканої кухні.
Ні.
Вот. І більшість наших людей просто хочуть легко, швидко, швидко і легко перекусити і далі приступити до своєї роботи. У нас є партнер, який у 22-му році запустив свою першу точку, перший заклад. Він пропрацьовував роли на лаваші, тобто він на лавашах попрацював місяць. 2 місяці він попрацював на тортильї, не на нашій. І через 3 місяці він зв'язався з нами, почав використовувати нашу тортилью. Він запустив соцмережі, такі як TikTok, Instagram. Почали вони знімати відео, тобто ролів, як вони готують з тортилі, і розказувати певну рецептуру, яку вони можуть там розказати, що вони туди додають. І я вже можу зараз вам сказати, що за 3 роки в них вже є 5 закладів, один з яких це вже вони запустили франшизу. І я знаю, що в них по Україні є план повідкривати франшизи Львів, Ужгород, Луцьк, Івано-Франківськ, Київ і так далі. Тобто вони в планах мають певний розвиток. Тому зараз фастфуд стоїть на першому місці.
Супер. Тому ми радимо вам нашу тортилью для того, щоб і ваші заклади розвивалися.
Тому хочемо сказати, що також важливий маркетинг. І для того, щоб розвивати свої заклади, вам обов'язково потрібна тортилія і ведення маркетингу, тому що без цього зараз нікуди. Хоча в мене повністю немає нічого в соцмережах, але на робочій сторінці я присутній.